Вітаю вас, дорога церква. Хочу почати з однієї історії. Один канатоходець проводив виступ свій на Ніагарському водоспаді. Там почепили канат над прірвою, і він балансував. Люди дивилися, аплодували, захоплювалися його майстерністю. І ось він підійшов до публіки і каже: чи вірите ви, що я можу взяти тачку і, штовхаючи її поперед себе, пройти на ту сторону через прірву? Люди розділилися. Одні кажуть, да, зможе. Інші кажуть, та ні, ну це нереально. Він каже, давайте тачку. Взяв цю тачку і проштовхав її до кінця. Овації. Люди в захваті і всі захоплюються тим, який він, як він майстерно балансує. Він знову звертається до них. Каже, чи вірите ви, що я можу взяти, посадити в цю тачку людину і знову перейти на ту сторону? І люди кажуть, так, ми віримо тобі, ми бачили, на що ти здібний, ти робиш неймовірні речі. А він каже, ну тоді підніміть руку, хто є бажаючим, щоби сісти у цю тачку, щоб я його перевіз. Люди, що вони відповіли? Не знайшлося охочих, тому що це страшно довірити своє життя цій людині. Щоби погодитися на такий божевільний вчинок, потрібно було довіряти цьому канатоходцеві. І сьогодні я хочу з вами поговорити про довіру, довіру до Бога. І давайте з вами зачитаємо разом текст. Він записаний у притчах Соломона в третьому розділі, з п'ятого по шостий вірш. Усім своїм серцем довірся Господові і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки. Довіряти Богові. Як це? Це означає довірити йому керування, керівництво своїм життям, довірити йому руль, штурвал свого життя. І кожну деталь, якісь питання, великі чи маленькі, їх теж довірити йому. Довірити – це означає сказати, ось я тут, ти скеровуй. Скеровуй, і той шлях, який ти, яким ти мене поведеш, він є найкращим. Що б не було, я з нього не зійду, я буду йти. Тому що ти поруч.
І знаєте, інколи складно довіряти Богові. В якихось труднощі приходять, обставини складні, вони тиснуть на нас, нам боляче, важко, проблеми. І ми починаємо казати Богові: зупинись. Я хочу вилізти з цієї тачки і шукати якесь своє рішення. Можливо, я знаю, як краще зробити. Мені це не подобається, я, в мене є краща картинка в голові. І... Але це неправильно. До мене, мені зразу в голову приходить картинка, коли Авраам з дружиною, і Бог їм пообіцяв, що у них буде дитина, і що через нього буде великий народ піде. І вони ось чекають, вже старі, і дітей у них вже не може бути, і вони вже думають, можливо, нам потрібно допомогти якось Богові, якесь своє рішення прийняти. І вони думали, що, можливо, через служанку, через Агар, через її дитину Бог благословить їх, а Бог каже ні. Зачекайте, продовжуйте мені довіряти, і все буде добре. Через саме вашу дитину буде те благословення. І вони чекають, продовжують довіряти Богові і не шкодують про це. Бог залишається вірним. Бог, він бачить всю картину повністю, він знаходиться поза нею. А ми знаходимося на полотні. Бог бачить все краще за нас. Інколи, коли у нас все добре, ми покладаємо свою надію на Бога, а потім з часом починаємо покладатися на якісь речі, які є матеріальними, або на себе, або на інших людей. І все не є добре. Коли ми маємо спокій на серці не тому, що поруч з нами всемогутній Бог, а тому, що у нас є якісь запаси, у нас є гроші під подушкою. Чому це погано? Чому це небезпечно? Тому що різні матеріальні речі, вони є крихкими. Ми не можемо на них надіятися, також і люди підводять. Ми бачимо ось, що сталася війна, і всі люди, які були в тій прифронтовій зоні, вони виїхали, полишивши свої будинки, на яких вони, деякі люди теж покладалися на ці будинки, що вони залишаться їм, їхнім дітям. І коли забирають опору, що відбувається? Людина падає. І це дуже болюче. Але Бог є тією опорою, яка ніколи не зрушиться з місця. І лише Бог є дійсно надійною опорою. Чому так складно інколи довіряти Богові? Давайте прочитаємо шостий текст. Написано: «Пізнавай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки». Чому? Тому що люди мало знають Бога або погано знайомі з ним.
Чи довірилися б ви незнайомій людині? Чи довірили б ви її якийсь свій секрет, свою таємницю? Звісно, що ні. Ви не знаєте, що ця людина почне робити з цією таємницею, да? Ніхто не довірить свої ключі від будинку або якусь конфіденційну інформацію незнайомцеві. Тому що це нормально. Ми можемо довіряти лише тим, кого добре знаємо. І довіра, вона базується на гарних особистісних відносинах. І як же ж ми можемо пізнавати Бога? Можемо пізнавати Бога через Біблію. Це найкращий спосіб. У Біблії описується те, яким є в реальності Бог. І інколи ми формуємо своє уявлення про Бога, виходячи з якихось власних здогадок, з якихось книжок незрозумілих, слів інших тощо. Але це небезпечно, тому що таким чином ми віримо у якогось незрозумілого Бога вінігретного, який не є справжнім. Тільки в Біблії описується справжній Бог. Тому дуже важливо читати її та досліджувати. Читаючи Біблію, чесно порівнюйте своє уявлення про Бога і те, яким він там описується. І якщо ви бачите, що у вас було хибне якесь уявлення, то викидайте його у смітник та заповнюйте свій розум, своє серце істиною про Бога, яку ви побачили. Проводьте час в особистому спілкуванні з Богом, якмога більше часу. І ви побачите, переконаєтеся, що ніхто не зможе краще керувати вашим життям, аніж Бог. Навіть ви самі. Для того, щоб більше довіряти Йому, подивіться, яким він є в Біблії, який він могутній, всесильний, який він люблячий, добрий. Він ніколи не підводить. Ви можете йому довіряти. Читайте Біблію. Вірш за віршем, книга за книгою, відзначаючи те, що вона говорить вам про Творця. Звертайте увагу на атрибути Бога, які в ній записані. Це дуже важливо, це допоможе вам у житті, в труднощах триматися за ось цю істину. Будуйте міцні стосунки з Богом. Тоді ви зможете йому більше довіряти. Спілкуйтеся з ним. Моліться. І, знаєте, мого одного друга запитали, запитав ізраїльтянин, скільки разів ми молимося на день? Три, п'ять, десять? Скільки? Християни моляться постійно. Вони постійно перебувають у молитві, тому що мають живі відносини з Богом. І я також закликаю вас по життю, коли ви там щось робите, щось в буденності, чистите картоплю, миєте машину, працюєте, спілкуйтеся з Богом, розмовляйте, розділяйте з Ним те, що ви переживаєте. Якусь радість, якийсь сум, якусь проблему. Це все Бог хоче розділити з вами ваше життя, вашу буденність. Дякуйте Йому. Дякуйте за все, що маєте. І дякувати взагалі в нас дуже багато є за що йому дякувати. Коли у вас виникає якась радісна подія, до кого ви відразу йдете? А коли якась трагедія, хто першим є? Ідіть відразу до Небесного Батька. Він чекає на вас у цей час, чекає на вас завжди. Будьте близькі з ним, і тоді ви більше зможете йому довіряти. Далі написано, що Бог вирівнює стежки тих, хто ходить з ним. Він направляє їх на вірний шлях. Чи буде легким цей шлях? Ні, не завжди. На шляху цьому будуть перешкоди. Але Бог буде їх забирати або давати сили, щоби це все пройти. Бог каже, я не дам вам більше, аніж ви зможете витримати. Бог завжди підтримає, дасть полегшення. Отже, довіряйте Богові у всьому, у кожній зі своїх сфер, у фінансах, в сфері фінансів, у стосунках з іншими людьми, у роботі, у всьому. У всіх питаннях Бог найкраще розбирається. Він у всьому є компетентним, тому що Він є творцем, Він є надійною опорою. Пізнавайте, вивчайте Його Слово і наповнюйте ним свій розум, щоб у вас було істинне уявлення про Бога. Тримайтеся за істину. Спілкуйтеся з Богом. Будуйте з ним міцні стосунки і ходіть з ним кожного дня, кожну годину, кожну хвилину і кожну секунду. Бог хоче розділити з вами вашу радість і теж порадіти. Він хоче розділити з вами ваше горе, обійняти і плакати разом з вами. Нехай Бог буде вашим другом. Пам'ятайте, що поруч з вами всемогутній Бог, який тримає все у своїй люблячій руці. Дивіться на різні обставини в житті крізь призму того Бога, який йде разом з вами. Амінь.